Вітаємо з перемогою. Розкажіть про матч, яким він видався.
Well, uh, I think we start very good with the problem. Uh, game start late for the alarm.
Через повітряну тривогу початок матчу затягнувся, обидві команди були змушені чекати понад дві години.
Uh, it's a difficult moment because uh, all, both teams um, were waiting for more than two, two hours, and the, the beginning of the is complicated, it's hard, and uh, we start very good.
Це, безумовно, ускладнило підготовку та налаштування на гру. Попри це, наша команда добре розпочала матч.
We a big action of uh, Zviad uh, put the one zero, and uh, we play good the first half.
Хлопці відкрили рахунок один нуль. У першому таймі ми показали якісну, організовану гру. Однак, як часто буває, другий тайм виявився значно складнішим.
But after, like always, second half winning, uh, we have uh, hard moments.
Я щасливий, що сьогодні хлопці змогли подолати всі труднощі, впоратися з емоціями та діяти як єдиний злагоджений механізм.
But I'm very good, uh, very happy because the team today uh, know how how live and how uh, uh, live, no, with these hard moments and how uh, work together. And uh, I'm very happy to see how the team uh, work together today.
Які плани на перерву у чемпіонаті?
Well, uh, the, the plans is uh, today. I think the guys uh, deserve one day more off, and uh, the, our plan was two days off, but with this game, we, uh, we have given uh, four days off for them.
Вважаю, що гравці заслужили час на відпочинок і відновлення. Це стосується й усього тренерського штабу. Особисто я продовжую працювати, вже готую план на наступний тиждень.
Now uh, they need uh, rest, staff also, continue working, uh, preparing the next weeks and uh, the next weeks continue training very hard and to improve and grow up as a team and individually.
Загалом, ми й надалі будемо наполегливо працювати, щоб зростати як команда і розвиватися індивідуально.
Вітаємо з перемогою. Розкажи про емоції від цього матчу.
Дуже дякую. Емоції дуже яскраві. Я впевнений був, що цю гру ми повинні були вигравати. І я дуже рад, що забив свій дебютний гол за Кривбас. Тому я вважаю, що ця перемога для нас заслужена.
Розкажи про свій дебютний гол, як це було?
Дуже яскраво і такий, я думаю, непоганий гол вийшов. Е, На замахі вбрав і потім забив дальній кут. На останніх хвилинах це щастя.
Що можеш загалом сказати про сьогоднішній матч?
Е, Матч був важким. В першому таймі була ініціатива з боку Кривбасу. Ми краще грали на них, але в другому таймі е, до вісімдесятої хвилини вони трошки краще грали, у них було більше моментів. Але в кінці гри ми забили другий гол, і все було вже зрозуміло.
Наразі буде перерва у чемпіонаті. Чим будете займатися?
Е, Нам дають вихідні, тому я просто буду віддихати і все. Мені більше нічого не треба.